Кабачки – одні з найпопулярніших овочів на наших городах. Їх дуже легко вирощувати, вони невибагливі, стійкі до холодів і не вимагають особливого догляду. Кабачки дають багатий урожай, а їх плоди дуже корисні. Вони ідеально підходять для дієтичного харчування, містять багато калію, який важливий для серця і судин. При цьому кабачки – одні з найбільш низькокалорійних овочів. Ці рослини відмінно ростуть у відкритому ґрунті. Навіть якщо вночі температура опускається до плюс одного градуса, їм не потрібно укриття. Щоб отримати хороший урожай, важливо правильно вибрати місце для посадки. Кабачки можна вирощувати як через розсаду, так і прямим посівом насіння в ґрунт. Більшість городників вважають за краще сіяти насіння відразу на грядку. На одному місці кабачки можна вирощувати не більше чотирьох років. Потім їх потрібно пересадити на іншу грядку, тому що вони сильно виснажують ґрунт, особливо забираючи з неї калій, що знижує врожайність. Кращі попередники для кабачків – буряк, цибуля, горох, квасоля, морква і пасльонові культури. У цій статті я розповім, як і коли сіяти кабачки, а також як за ними доглядати. Кабачки – сама холодостійка культура серед гарбузових. Вони продовжують зав'язувати плоди навіть в холодне літо, коли температура опускається до плюс дев'яти градусів. Є цікава особливість: при температурі повітря плюс десять градусів всі сорти і гібриди кабачків починають самозапилюватися без участі комах. Коли сіяти кабачки? Зазвичай кабачки сіють у відкритий ґрунт після весняних заморозків, в кінці травня або початку червня. Ґрунт повинна прогрітися до плюс шістнадцяти градусів, а повітря – до плюс двадцяти одного. Весна в цьому році була холодною, тому терміни посіву краще зрушити на вісім-десять днів. У середній смузі оптимальний час – з восьмого по дванадцяте червня, а в північних регіонах з п'ятнадцятого по двадцяте. Терміни дозрівання кабачків. Ультраранні тридцять-тридцять два дні. Ранні тридцять п'ять сорок днів. Середньостиглі сорок вісім п'ятдесят два дні після сходів. У північних регіонах краще вирощувати тільки ультраранні і ранні сорти. Вибір місця і підготовка грядки. Кабачки люблять сонце, тому грядка повинна бути добре освітленою. У них потужна коренева система, яка не переносить перезволоження. Якщо ділянка низький, зробіть високу грядку шістдесят-сімдесят сантиметрів.
Грунт потрібна родюча, легка, пухка, з нейтральною або слабокислою реакцією. Якщо у вас важка глиниста земля, додайте доломітове борошно два кілограми на шість квадратних метрів. При підготовці грядки внесіть на кожен квадратний метр два відра компосту або перепрілого гною, півтора відра листової землі, відро піску, третина відра деревної золи, дві столові ложки суперфосфату, півтори столові ложки сульфату калію. Підготовка насіння. За добу до посіву замочіть насіння в розчині препаратів циркон і цітовіт по три краплі на склянку води. Способи посадки. Кабачки можна вирощувати через розсаду або прямим посівом в ґрунт. Вирощування через розсаду. Цей спосіб підходить для північних регіонів, де коротке літо. Використовуйте торф'яні стаканчики діаметром вісімдесят сантиметрів. Ґрунт краще брати готовий для розсади овочевих культур. Замочені насіння посійте на глибину п'ять сантиметрів, полийте і поставте в тепле місце, плюс двадцять п'ять градусів, накривши плівкою. Після появи сходів плівку зніміть і переставте розсаду на вікно. Коли у рослин з'явиться другий справжній лист, їх можна висаджувати на грядку. Відстань між рослинами п'ятдесят сантиметрів, між рядами шістдесят. У кожну лунку додайте півсклянки деревної золи. Прямий посів в ґрунт. Температура ґрунту повинна бути плюс шістнадцять-вісімнадцять градусів, повітря – плюс двадцять-двадцять два. Сійте насіння на відстані двадцять п'ять сантиметрів один від одного. Після появи двох справжніх листків можна прорідити. Глибина посіву чотири сантиметри. Після посадки добре полийте грядку. Догляд за кабачками. Полив. Кабачки люблять вологу. До початку плодоношення поливайте їх через день, по десять літрів води під кожну рослину. У спеку – щодня. Коли почнуть зав'язуватися плоди, скоротіть полив удвічі, інакше вони будуть водянистими і погано зберігатися. Поливайте вранці або ввечері, але не вдень. Розпушування. Після кожного поливу розпушуйте ґрунт, щоб не утворилася кірка. Можна замульчувати грядку соломою, сіном або тирсою, це збереже вологу і захистить від бур'янів. Підгодівля. Краще використовувати органіку, розчин гною один до десяти або зброджену траву.
Для трав'яного добрива заповніть бочку травою на третину, залийте водою і залиште на тиждень. Потім розведіть один до трьох з водою. До плодоношення досить двох підгодівлі. Прищіпка. Плетисті сорти прищіпують над п'ятим-шостим листом. Залиште чотири-п'ять бічних пагонів довжиною шістдесят п'ять-вісімдесят сантиметрів. Кущові сорти не прищіпують, але потрібно проріджувати листя, щоб плоди отримували більше світла. Захист від хвороб і шкідників. Кабачки рідко хворіють, особливо гібриди. Від слимаків допомагає мелений пекучий перець. Від інших шкідників – відвар тютюнового пилу. В крайньому випадку можна використовувати біопрепарат «Інтавир». Збір і зберігання врожаю. Ранні сорти можна збирати через півтора місяці після сходів. Довжина плодів не менше двадцяти сантиметрів. Для зберігання підходять тільки повністю дозрілі кабачки. Ознаки зрілості. Щільна шкірка. Глухий звук при постукуванні. Тверда плодоніжка. Плід легко відділяється від батога. Зберігати кабачки можна в погребі при температурі нуль плюс один градус. Вони лежать до півроку. Ось і всі секрети вирощування кабачків. Якщо дотримуватися цих правил, урожай буде багатим і смачним.